Зайчики, всім привіт! Зробила замовлення на Зарі і повертаю абсолютно все. Тут три позиції, вертаю все, бо нічого, на жаль, не підійшло. Ну, це ще фігня, знаєте, я не розстроїлася, я розумію і, і це. І що я хочу сказати, що зробити повернення на Зарі, це ще той квест. Це, це складніше в десять разів, чим його, чим його замовити. Коротше, зараз перед цим розкажу вам, що я повертаю. Замовила собі два таких, дві сукні. Барсікова шерсть. Вчора отримала і зразу оформила повернення. Коротше, сукня номер один. Думала, знаєте, десь з Святославом підемо десь на якийсь чай, кофе, капучино. Вона непогана, але тут є розріз. І він дуже, він аж, він аж, він, коротше, дуже-дуже для мене завеликий. Ну, просто повертаю, розмір мені підходить, але розріз дуже великий. Сукня номер два. Її я підбирала, розмір е, підбирала, там є табличка, вводиш свої дані, зріст, вагу, об'єми. І, коротше, тобі зараз сама підбирає. Підібрала мені цю сукню. В общем, вона на картинці, звісно ж, була геть друга. Отут вона мені виявилась широка. І тут ще резинка, поняли? Отут широка, ну. А оці трикутнички на циці маленькі. <laughs> Ну, коротше, не влазе в мене моє достоїнство. Не влазе. Проблемка, бачите, або там, або там. І маєчку замовила. Маєчка непогана, але я думала, по-перше, що вона буде з іншого матеріалу. А, а так вже бачу, що вона більш такого, знаєте, синтетичного, а так бачу, вона вже, типа, кошлатиться. І я думала, що тут буде більш якась твердіша чашка, щоб її можна було носити без е, нижньої білизни. Але ні, це просто майка. І е, що мені не підійшло, що коли одягаєш, тут дуже <laughs> низький виріз, і не можна відрегулювати ніяк бретельки. Тобто, якби можна було трошки якось їх підтягнути, я би ще її лишила. От. Думаю, ну як же його вертати? Робила замовлення я онлайн на сайті там Zara Ukraine. Я вже замовляла, так і Сані брала, і собі, але таке футболки, все підходило. Це перший раз роблю повернення. По-перше, по-перше, мені прислали його кур'єром. Ну, не на відділення, нічого, кур'єром. Я дзвоню, ну, ніяких на сайті немає даних, ні телефона, нічого, як зробити повернення. Там е, в описі написано: зайдіть на електронну пошту свою, там, де приходив вам лист від Зари про ваше замовлення, і перейдіть за посиланням, і зробіть повернення просто, типа, одним кліком форму заповніть. Я заходжу, Написано, ось моє є замовлення. Далі внизу кнопочка повернення, натискаєш, пише, сайт не працює. Раз п'ятнадцять. Вибачте, помилка, сайт не працює. Думаю, окей, класно. Беру я нову пошту, дзвоню я, відправляли мені чи з Броварів, чи з... Коротше, відправляли десь біля Києва. Дзвоню я туди, пише, що м- скидає просто номер той неактивний, типа для вхідних дзвінків. Думаю, окей. Ледве-ледве я знайшла той м- чат підтримки. Пишу в чат підтримки. Перше в Інстаграм, ну, вони не відповідають. Далі пишу в такий чат підтримки. Зі мною вже зв'язалися. Роздрукуйте бланк на повернення. Я його скачала, пішла, роздрукувала. Ну, коротше, бланк на повернення. Цей треба вкласти бланк сюди, в цю коробку. Далі кажу, добре, куди мені його назад відправляти? Скажіть мені, будь ласка, <laughs> мене одне питання, куди? Ой, треба зайти у ваше замовлення. Вони опять, кажу, я розумію, я не можу зайти в моє замовлення, то що пише, що сервіс не працює. Вони кажуть, добре, давайте ваші дані, оті всі, телефон, номер замовлення, що повертаєте. Ну, я все дала. Мені на електронну пошту відправив оператор е- штрих-код, <laughs> який треба ще роздрукувати. Потім з тим штрих-кодом, там зашифрована адреса для повернення в тому штрих-коді. Потім той штрих-код, зараз я піду роздруковувати, потім той штрих-код треба брати з собою на пошту і вже на пошті, на новій пошті оце все з цим бланком, з тим штрих-кодом. Ото все треба, коротше, віддавати на пошті, і вони в тому зашифрованому штрих-коді побачать якось адресу, куди треба відправляти. Я не знаю, для чого такі сложності. І коли мені повернуться мої кошти, я також не знаю, на жаль. Ну, такий.